Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачних, ніжних слоєних трубочок із ванільно-заварним кремом на жовтках. І це таке поєднання, яке любиться всім, і дорослим, і дітям. І це трубочки із того старого зошита, який у мене є, який ви вже неодноразово виділи. І всякі трубочки ми давно пекли дуже і дуже часто. На кожне свято у нас були трубочки, і вони нам ніколи не надоїдали. То у нас був перший колач. Вони дуже получаються смачні, такі то вони хрумкі, коли постоять, та такі май пом'якнуть. Но в будь-якому випадку вони дуже і дуже добрі. Їх можеш приготувати на будь-який святковий стіл. Готуються легко, не тяжко, так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Починаю замішувати тісто. У муку додаю м'яке вершкове масло, виливаю яєчні жовтки, виливаю 9% оцет і додаю сметану. Ну і то вже кульку у мене тісто забере. Кульку у мене піде, я вам напишу, а й бо тося ви вже будете дивити по консистенції. Все залежить від муки, так як мука різна. І починаю замішувати тісто, поступово додаючи сметану. Так, тісто має бути м'яке, ніжне, дивіться, яке м'якеньке. І все, готове воно вже. Тепер його треба попереслоювати. Дивіться, показую вам, яка має бути структура тіста. Видите, яке воно має бути накулько ніжне і м'яке. Так, тісто я розділила на 4 рівні частини. І тепер по одній буду розкачувати. Беру один кусочок тіста, кладу його на коврик. Коврик я притрясла муку і розкачую. Просто так натонко треба розкачати та й все. Там не треба щось старати, бо було рівно або як. Так, всяким го розкачала. А тепер його зверху змащую розтопленим смальцем, свинним жиром. Може навіть і масло, м'яке масло може бути або розтоплене, і його можеш використати. Но із свинним жиром воно ще май сильно слоїть. Хоча я кажу, що може і з маслом. Далі притрясла муку і скручую рулетом, сяк го складаю і кладу у холодильник. Там десь на 1 годину, на півтора, бо воно застило. А хочете, бо був процес май скоро, покладіть його просто у морозилку, у камеру. Буквально там може на 15-20 хвилин воно застине і тоді його можна буде розкачувати.
Так, я всі переслоїла, і коли вони всі застили, по одному беру і розкачую. Так, тісто в мене застило, всяким узяла кусочок, розкачую його у такий тоненький лист. І тепер починаю нарізати полосочками. Таким ножом для піци, аби не пошкодити свій коврик, і нарізаю сякі полосочки. Далі беру сяку форму і починаю накручувати. Із майвузенького краю, май з тонкої сторони, починаю накручувати. Так, накладаючи одно на одного, аби ся файно воно закручувало і все. І сякі получаються трубочки у мене. Край треба файно якби там зафіксувати. Дивіться, так його притиснути файно. І все. Мож мало підрівняти край там вже з тої сторони. Ну, а другі сторони будуть рівні, бо полосочки у нас рівні. І сяка получається трубочка, як видите. Вони можуть бути май короткі, май довгі, то залежно від того, які у вас оти будуть довгі полосочки нарізані. Беру другу, так само кладу і накручую її на сяку металеву трубочку. У нас такі трубочки продаються в магазині із такими різними дрібницями. А давно я пам'ятаю, що ми з мелая із кукурудзи та різали ми такі палочки та на то ми намотували. Та й теж добре, файно ся пекло, та й теж було добре. Так що, якщо у вас немає таких металічних трубочок, можете використати собі із биля. Я думаю, що ви знаєте, що то таке биля, у кого воно є. А у кого не є, та й так ви його не використаєте. Так, і складую їх уже у форму і кладу у духовку розогріту до 180 градусів і запікаю до готовності. У мене вони запікали і спеклися за 15 хвилин. Айбо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут вже дивіться самі. І так їх нараз забираю, бо мені треба другі накручувати, аби попекти всі трубочки. Треба осторожно знімати, бо вони дуже крихкі. Дивіться, вони ся дуже легко знімають і все. І так мені треба попекти всі трубочки. А тепер роблю заварний крем. У блюдо висипаю цукор, крохмал, ванільний цукор висипаю, усе файненько перемішую. Треба перемішати сухі інгредієнти. У молоко виливаю яєчні жовтки і теж файно перемішую. Так, перемішала. Тепер і цю рідку суміш виливаю у суху суміш. І я її проціжую, аби не, ну, там ся нич не попало, бо був крем такий файний, гладкий, такий, як треба, та я проціжую оту рідку суміш і так поступово додаю, увожу у нашу суху суміш. І все файненько перемішую. Коли ся все перемішало до однорідності, кладу варити на парову баню.
Сяк го туйкы постоянно мішаю, абы ся не зробили грудочкы. І варю крем до загустіння. Коли він став густенький, я його забираю із вогню і прикриваю у контакт харчовою плівкою, аби не зробилася зверху така шкориночка. Коли крем застив до кімнатної температури, кладу туди масло також кімнатної температури. І висипаю ще туди ванілку, аби був такий яскравий такий смак ванільний. І тепер міксером збиваю до готовності, до пишності крема. Так, крем я збила, просто я не показувала, крем у мене готовий. Перекладаю його у сякий кондитерський мішок. І тепер цим вже буду заповняти наші трубочки. То ся робить дуже легко. Беру трубочку і заповняю. Там файні такі всередині дірочки, що легко буде заповняти кремом. І дивіться, напускаю крему так, що доки не вийде з другої сторони крем. Видите, як це то робить легко. Вона заповнена повністю наскрізь. Видите, так плотно зачиняю в одну сторону і доки се не наповнює, наповнюю вже кожну трубочку. Ото ся дуже легко робить. І у результаті получаються сякі трубочки. Вони їх навіть і нараз можеш їсти, вони такі хрусткі ся получають і зверху, а всередині тот крем, то дуже добре. Айбо коли вони постоять, та вони май пом'якнуть, та й тогди добрі. Кось любить май свіжі. Якщо ви любите, аби вони були май м'які, та лишіть їх мало у теплій кімнаті, аби вони пом'якли, а тоді їх складіть у коробку, яка герметично ся закриває, і покладете у холодильник. А якщо ви любите, аби вони були такі хрумкі, та нараз чимось сте їх змастили, нараз перекладайте у коробку, у контейнер і кладіть у холодильник, аби вони не пом'якли. Хоча ви їх, коли витягнете з холодильника, у кімнаті вони постоять буквально там пару хвилин і вони пом'якнуть. Бо це дуже ніжне тісто, вони тоненьке тісто, крем теж, но і це дуже і дуже добрий колач. І це колач із мого дитинства. Ми давно все пекли сякі трубочки. Чесно кажучи, тепер ми май рідко печемо трубочки, а давно у нас ні одно свято не обходилося без трубочок. Ми все їх пекли. Та й нігде нам вони не надоїдали. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякі трубочки. Думаю, що вони ся вам полюблять.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!